Данте живе в наш час і пише <laughs> Божественну комедію, яка, ну, фактично записує в ній наших сучасників. Цей плакат говорить про те, що суперечки, яка релігія краща, яка конфесія головніша, це є взагалі безглузді речі. І зараз дуже сумно, що через релігію відбуваються всякі конфлікти, і фактично люди страждають через це. Логотипи відомих соціальних мереж. Це не тому, що я проти соціальних мереж, вони мені дали набагато більше добра, ніж, скажімо так, зла. Але, на жаль, дуже багато фейкової інформації. І сумно, ти відкриваєш сторінку, дивишся стіну, і ти не знаєш, правда це чи ні.
Наші виставки заплановані завжди на два тижні. Виставку Ганни Данчишин ми планували представляти до восьмого травня, але дуже є велика зацікавленість відвідувачів в перегляді цих плакатів, тому швидше всього ми виставку, мабуть, на тиждень і продовжимо.
Дуже тішимо, що ми змогли двір перетворити в такий один з культурних куточків Львова. Я як художниця хотіла б, щоб молоді художники мали можливість показати своє мистецтво, тому що сидіти в майстерні і робити – це не варіант, треба не боятися, показувати, експериментувати.
Сказала одна моя викладачка, що якщо у вас, е, якщо ви постійно малюєте, але ваші роботи крім, крім вас та ваших родичів і песика ніхто не бачить, то можна сказати, що ви не художник і у вас цих робіт немає.